Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. То хочу вам сказати, що невгамовне ТЦК далі продовжує свої афери, далі продовжує розносити оферти. Дуже цікавий момент. Сьогодні спілкувався з людиною, яка мені розповіла ситуацію живу, яка трапилася з нею. Відповідно, <laughs> що до нього телефонували певні структури і пропонували йому прийти в ТЦК і пройти комісію. Ми розуміємо насправді, в чому ситуація і чому вони це роблять. Багато з них сидять на дуже хороших зарплатах, сидять, повідростали пуза, ходять тут і комусь щось розказують, доказують. Я вже багато наслухався від наших підписників, які розповідали, що їм десь там хтось розказував, що я тут офіцер, що я там в Збройних силах України, та я тебе там з тобою зроблю, капець тобі буде і так далі. Насправді вони нікчемні, вони ніхто. І вони на увазі тих ТЦКшників, які не мають жодних повноважень, яким платять хороші зарплати, більше того, які сидять на корупційних схемах. Я думаю, вже в курсі є дуже багато інформації, де ті всі воєнкоми, так звані, беруть хабарі за те, щоб людину не відправили на передок, або виписати довідку про те, що він недієздатний і щоб він поїхав за кордон. Сьогодні тема по телефону, тому детальніше зараз про це почуєте. Як почув ці речі, мені стало реально дуже смішно. Там виглядало воно приблизно так. Доброго дня, ви такі-то, такі-то. Людина каже, ні, ви помилилися номером. І вибив телефон. На цьому все закінчилося. Тому для чого я це говорю? Є, відповідно, дуже подібна ситуація, яка сталася ще в 2004 році в Америці. Це була реальна історія, де в одному з Макдональдсів подзвонив начальник тюрми і представився працівником поліцейського департаменту. Рекомендую кожному з вас подивитися цей фільм, тому що ви зрозумієте, як по телефону можна маніпулювати людьми. А цей приклад, власне, показує, як це вони хочуть зробити. Повернуся ще кілька слів до сюжету цього фільму. Цей невідомий, який представився поліцейським, подзвонив на телефон, відповідно налагодив контакт з працівницею цього Макдональдсу і вказував їй, що вона має зробити. Ну, це була реально дуже неприємна історія, де ця працівниця за наказами невідомого просто робила неймовірні речі, принижувала честь і гідність людини, яка працювала в цьому закладі. Рекомендую ще раз подивитися цей фільм, посилання я залишив в описі. Хочу сказати дуже важливу річ. Люди, не ведіться на дзвінки, не залежить від цього, хто буде на другій лінії. Тому що по телефону ніхто не має права вам вказувати, що і як робити, тим паче виконувати ті чи інші злочинні накази. Ви маєте це усвідомити. Коли вам дзвонять і представляється, що вони з ТЦК, задають вам питання, допустимо, Петренко Іван Іванович, ви кажете, ні, ви помилилися номером. Вимикаєте телефон і будьте здорові. Тому, як традиційно, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, 5 і весь 11 розділ про місцеве самоврядування. Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram.
«Знай свої права і волевиявлення людини», де ми проводимо живі стріми, вивчаємо Конституцію і допомагаємо вам відстояти свої права і свободи. Переходимо на наші групи по областях, там вже є сформовані команди, модератори, які допоможуть вам розібратися в певних процесах і у вивченні своїх прав і свобод. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю інформацію про нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Стосовно групи ТЦК, переходимо в окрему в Telegram-групу ТЦК. Всі посилання на наші платформи і групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях для побудови багатої і потужної держави Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.